Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ну, далі.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив силу сяйвом свого божества.
А, давайте йдіть.
Коли від віку всіх померших воскресив єси, тоді всі сили небесні заспівали життя давче. Христе Боже наш, слава Тобі.
Господу помолимося.
Господи, помилуй.
Владико святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословінням хліби Отці, щоб вони були усім, хто їх буде споживати на спасіння душі і здоров'я тіла, і захист проти всіх недуг і всяку ворожу підступу. Через Господа нашого Ісуса Христа, який зійшов з неба і дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює у єдності Святого Духа нині завжди на віки вічні. До Господа помолімося.
Амінь. Господи, помилуй.
Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягня і інші м'ясні страви їх благослови, і освяти їх, як Ти поблагословив, освятив ягня, що його привів Тобі вірний Авраам, ягня, яке приніс Тобі Авель на жертву від всіх плодів, а також вгодоване теля, що Ти велів заколоти блудному наверненому синові. І як він сподобився насолодитися Твоїй ласки, так і ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення у здоров'ї, заради Твого святого Хреста, тридневного воскресіння з мертвих, бо Ти є правдива пожива і податель благ, що все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш. І ми Тобі славу возносимо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, добрим, животворчим Твоїм Духом, нині і завжди, і на віки вічні. До Господа помолімося.
Амінь. Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, і творче всього, Благослови сир, масло, яйця та інші страви, і нас збережи в Твоїй ласці, щоб, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, ми наситилися також невимовною Твоєю благодаті. Задля пресвітлого третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині, завжди і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється, освячується.
І всі сили небесні заспівали, Життєдавче, Христе Боже наш, слава Тобі.
Небесне Святого Духа,
Тоді знищив є силу сяйвом свого божества.
Во ім'я Отця.
Коли від віку всіх померлих воскресив єси, тоді всі сили небесні заспівали.
Благослови. Святий нарешті
Життєдавче, Христе Боже наш, слава Тобі.
нести. Отця.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив є силу сяйвом свого божества.
Боже благослови. Веселих свят. Дай Боже здоров'я вам, діти. Во ім'я Отця і Сина.
Коли від віку всіх померлих воскресив єси, тоді всі сили небесні заспівали.
Боже благослови. Смачної Пасхи. Веселих свят. Дякую вам всього взаємно. Це Боже благословіння на вас усіх. Смачної вам Пасхи, веселих свят, щастя, здоров'я і Божого благословіння на вас і на ваших дітей.
Життєдавче, Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив є силу сяйвом свого божества.
Степане, веселих свят і вам всім щастя, здоров'я. Во ім'я Отця. Смачної Пасхи, здоров'я, щастя, Божого благословіння.
Коли від віку всіх померлих воскресив єси, заспівали.
Добре. Господи Боже, благо. Щоб черга коло вас стояла ваші праві.
Життя дав честь, Христе Боже наш, слава Тобі.
Во ім'я Отця. Дякую. Боже, благослови веселих свят і смачної Пасхи, друзі. Дякую. Во ім'я Отця. Весняні квіти.
Коли дійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив єси сяйвом свого божества.
Боже, благослови. Веселих свят. Во ім'я Отця і Сина. Дякую, обов'язково. Весняні квіти. І вас наступає щастя, здоров'я, веселих і радісних свят.
Коли від віку всіх померлих воскресив
Во ім'я Отця і Сина.
єси, тоді всі сили небесні заспівали, життя дав честь.
Боже, благослови щастям, здоров'ям, веселими радісними святами, смачною Пасхою і Боже благословення.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив єси сяйвом свого божества. Коли від віку всіх померлих воскресив єси тобі.
Смачної Пасхи. Веселими святами, щастя, здоров'я, Боже благословення.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив і силу сяйвом свого божества.
Во ім'я Отця, Боже благослови. А ви ти казав? Во ім'я Отця. Боже, благослови. Веселими святами, щастям, здоров'ям і смачною Пасхою.
Коли від віку всіх померлих воскресив єси, тоді всі сили небесні заспівали.
Во ім'я Господи Боже, благослови. І смачної Пасхи. Щастя, здоров'я і Боже благословення.
Та дав честь, Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний,
Боже, благослови. Здоров'ям, щастям і веселими святами. Ходить, дай Боже здоров'я.
тоді всі сили небесні заспівали, життя дав честь, Христе Боже наш, слава.